Різдвяний стіл. Це про затишок, про піклування, про любов. Він і для живих, і для тих, кого вже нема, і для нас, духів. Я попросив своїх друзів накрити в Софії правильний різдвяний стіл, щоб усе як годиться.
Христос ся рождає.
Славімо його! Ти така гарна е, господиня. Дивлюсь на тебе, думаю, боже, яка ти прекрасна.
Ну, але я знаю, що ти сьогодні дуже готувався.
Я сьогодні приготував е, дванадцять страв пісних і ще трішки не пісних, бо хочу розповісти про наші традиції святкувань.
За гостинністю і щедрістю українською нам не вистачає лише гостей.
Ну, дивись, ти господиня, то тому запрошуй гостей, а я буду розповідати про їжу.
Ласкаво просимо!
Ласкаво просимо гості до нашого столу.
Так.
Слава Ісу!
О, навіть нічого собі, Михайло почин... Ви підготувалися.
Щойно спустився з Карпат.
З полонини.
Це е, друзі, яких я полюбив за те, що вони люблять їжу. Е, ти знаєш, що Міша Кацурін е, і Антон Птушкін, вони таке, вони так відкривають українську кухню, що коли я дивлюся, як вони її куштують, я думаю, ну, ну я хочу їх запросити, щоб вони, знаєш, от гарно поїли.
І я представляю нашого ще одного першого гостя. Це Михайло Пуришев, дуже відомий е, волонтер, котрий вперший прорвався в Маріуполі, навіть на Азовсталь. І це було справді дуже небезпечно, з ризиком для життя, але ти рятував тоді дітей, вивозив людей. І зараз якраз займаєшся тим, що облаштовуєш укриття на лінії розмежування. Різдво теж святкують і е, в місцях небезпечних, але тим не менше всі готуються.
Я хлопчина з Бердянську, і в моїй родині Різдва як свято не існувало. У мене існувала олів'єшка, у мене існував крабовий салат, і на цьому все. Отже, для мене більшість обрядових українських різдвяних страв – це щось абсолютно нове. Ви можете покепкувати над дорослим українцем, який вперше буде їсти кутю.
Ти не їв ніколи кутю?
Я ніколи не їв кутю.
О, вау! Це треба виправити обов'язково. Так, тоді почнемо якраз з куті.
Слухай, в моїй єврейській родині не те, що теж дуже святкували Різдво, тому для мене це теж буде перше, реально.
Я приєднуюсь до Міші.
Як було в Маріуполі?
Міші в мене теж не було, я не, ніколи не куштував кутю, тому я вперше буду куштувати от, разом з Мішем.
О, вау!
Слухайте, мені здається, це флеш-рояль.
Ну ми просто поруч, можна сказати, жили.
Я Бердянський, Маріуполь поруч.
Да, да, да.
До, до нас прийшло зараз три людини, три гості, які не їли кутю. Якщо чесно, от я...
Тоді пригощайтесь.
Ну що, вперше, давайте, це особливий момент.
Взагалі це була ціла традиція, як готували кутю цілою родиною, як запарювали пшеницю і в різних регіонах. В когось була е, це пшениця, в когось, наприклад, ячна, ячмінна крупа.
Це курага? Курага, да?
Це обов'язково е, мак перетирали. Діти зазвичай, до речі, Якраз була така велика макітра, макогон, і ми оце...
А в макітрі макогоном це робила. А ти знаєш присказку, що якщо ти оближеш макогон, то будеш мати лисого чоловіка.
Та.
Ти облизувала макогон?
О, Боже!
Я знаю, хто облизував.
Це правда на Львівщині. Ми коли знімали їжу Львова, мені розповіли.
Я думаю, що Надія Дорофєєва, мабуть, робила це регулярно.
Трошки було, так. Вона в Сімферополі облизувала макогон.
Облизувала коли зразу з дитинства. Макогон.
Слухайте, я хочу поділитися враженнями. Моя перша кутя. І пшениця — це ж у нас з неї роблять хліб. Тобто це виходить інший стан булочки з медом, маком і сухофруктами.
Воно просто розібрано, да?
А я дуже люблю, це просто більш рідкий стан булочки, так, деконструйований.
Це насправді моя улюблена страва, але ще е, додають узвар і може бути рідка кутя, вона як може бути як супчик.
Ага. Фантастика.
В різних регіонах по-різному. Як ти вважаєш, можливо, нам треба це теж поширювати там, де якраз небезпечні регіони, щоб, можливо, привезти інгредієнти для того, щоб там теж могли в укриттях, але приготувати кутю.
Я думаю, що буде важко приготувати саме кутю, але привезти с- ну, приготовлене, це було б дуже класно.
Готово.
І я думаю, що дуже багато людей би вперше стро- с- спробували цю с- страву, і я думаю, їм би сподобалося.
Ми вперше, до речі, будемо цього року святкувати Різдво саме з усім християнським світом, тобто зараз змінюються і ці традиції. Як, до речі, сприймають там, що дати трошки змістилися?
Я думаю, що вони навіть цього зараз не замітять. Там вони за цим навіть не слідкують, але е, якщо там дивитись по телебаченню, от, е, в пункті, то тоді вони будуть розуміти. Там такий інформаційний вакуум, і вони не всі будуть розуміти, що щось змінилося тут. Тому ми за це боремося, і за газети, щоб в них були газети, там, телебачення.
Е,
І ми дуже дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зараз теж тут сидіти, святкувати, взагалі ділитися традиціями, зберігати їх, продовжувати. І я пропоную зараз зв'язатися з нашими військовими на Донецькому напрямку для того, щоб з'ясувати, як там готуються до Різдва, чи є там святковий настрій, і як там взагалі відбувається атмосфера, що там взагалі відбувається.
о. Давай.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Тож хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається.
Різдво для мене – це сімейна традиція. І це свято пов'язано з мамою. Вона нас завжди збирала, об'єднувала, годувала, співала нам. І я буду продовжувати цю традицію, тому що це дуже особливо для мене. І хай у вашій кожній оселі так само і буде. Об'єднання, мир, любов і, звичайно, українська пісня.
Голос Ніни Матвієнко – це голос нашого українського Різдва. Тепер він звучатиме з небес. Проте Ніна Митрофанівна залишила достойну наступницю.
П'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. З нами у добрі й у журбі материнські очі голубі, чарівлива пісня живить нас, і сумління сповідає час. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте джерело. А коли вертаюсь я з доріг, я цілую батьківський поріг. З роду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Мене звати Софія, я з міста Маріуполя. Зараз вже рік живу в Києві. Мої рідні знаходяться на окупованих територіях. Різдво ми святкували зі стравами на столі. Ми чекали, коли на небо зійде зірка. Дуже хотілося відсвяткувати це Різдво в кругу своїх родичів, не тільки мами. Малювання – це як спосіб висловити свої емоції, коли в тебе в горлі ком. В Маріуполі я малювала те, що коїлось навкруги. В моїх картинах зараз є щастя. Саме цим я можу відрізнити зараз свої картини від тих, що були до цього.